Чуєте, стрикочуть. Рибалка дешева. Що ви дивитесь на нас з дрона? Але трапилось що? Ще впусти карася. Брудний геть. Ого. <laughs> Це вже таке, як не дай воді. Та куди ж ти на мої речі? Карась пішов в рознос. Опа, опа. Друзі, привіт! Ми сьогодні на водосховищі. Це є річка Інгулець, Іскрівське водосховище. Сьогодні у нас така лайтова рибалка з відпочинком, рибалка на карася. Ловити будемо світовий день до вечора. Рибаків по березі багато, але від селя, мабуть, недавно уїхали. І нам пощастило зайняти оце шикарне місце. Сюди, як бачите, заходить такий залівчик, а саме водосховище пішло в ту сторону. Вода теплюща, як парне молоко. тридцять градусів жари. Сподіваюсь, сьогодні відкрию купальний сезон. Може, Свята теж.
Ні.
Отже, риболовля на водосховищі. Ну і що буде тут коїтись, все я вам буду показувати. Перший раз бачу таке дупло прямо в дереві, щоб там хтось мешкав. Чуєте, стрикочуть. Ладно, не будемо їм мішати.
От приблизно отак. Треба трошки прикормити.
Оце наше робоче місце. Раз, два, три, чотири кормачка і фідер. Закидаємо недалеко, тут десь метрів десять йде свал до п'яти метрів. І от за ту бровку ми закидуємо. Отаке у нас чудове місце, бачите, тіньочок. Дівчинка сидить, рибку ловить.
Всім привіт.
Ну, взагалі непогано. Саме головне, що тут не жарко. Дивіться, яка краса. Рибалка у нас сьогодні народна, рибалка дешева. Ну раз дешево, то багато риби не обіцяю. Але щось цікаве по-своєму буде. Що таке? Покльовочка. Клює, клює, клює.
Ну, що ж клює.
Щось диба вроді.
Ні, так воно хорошо.
Чи це по інерції вже? А ось поруч зі мною якась пташина сім'я живе. І от я скільки дивлюся, ні разу не замітив, що за птахи там живуть. А так миттєво тільки раз туди залітає і так же само миттєво вилітає. <laughs> Що?
Я не знаю, чи є, чи нема.
Що таке? А що, він вирівнявся чи?
Да, спочатку ж нагнувся, а потім... Ти що, не чув?
Ні. Дзвонив, да?
Так.
Та я ж поки тобі кресло тут строю. Бач, покльовка була на мастирку, на, на чесночний кук.
Та кука нема.
Поки що саме активніше працює чесночний кук
Ага. Нема.
з мастиркою. Давай, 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 давай. О, засікла. <laughs> Аж, аж удочку зігнула. Іде, іде, іде. Іде малий. <laughs> Вон щось я малий.
Опа.
Хороший.
Оп. Ну гля, викачався, мене викачав.
Давай. Давай. Сполосную трошки.
Давайте я віддаю.
Помию тебе. А це ти. Брудний геть.
Так.
М? Є.
Ну що, Русик?
Що ти вже? Хочеш рахувати?
Який? <laughs> Откуда ти знав?
<laughs>
Який рахунок? <laughs>
Два нуль.
Так.
Два нуль поки що. Держи, держи, забіжи в воду. Так все, наверное, не візьму. Молодець. З області фантастики. Ну що там снасті? Ми і так руками.
Це у нас не рибалка, а рукавка.
Угу. Де, все крупніше і крупніше. Ого, який дядько дивись.
чотири нуль.
Та ти що, поверни його боком, бо пузо покаже.
О, ось. Якщо далі так діло піде, то до пів кіла дійдемо.
Ти так вважаєш?
Вважаю, ну а що, ти ж бачиш, маленький, потім більше, більше.
А ловить?
Зараз вже, вже грам на сто п'ятдесят, мабуть.
Будемо ловити?
Ми сьогодні мали їхати на друге місце, ловити товстолоба. Але трапилось що? Прийшли в нас дощі, йшли десь декілька днів, майже неділю. Вчора був тільки ясний день, і риба, мабуть, іще не адаптувалась. Позвонили знайомі з тої водойми, де ми мали їхати, і розповіли, що ставок завмер. Повен ставок рибаків і у всіх пусто. Ну ми і вирішили, що поїхати посидіти, подивитися на воду можна і тут безкоштовно. Так що на крупну рибу зробимо поки паузу, дня два-три. Ну а на це водосховище ми давно хотіли поїхати. Тут чудовий відпочинок, дивна природа, чистий воздух, чиста вода. А я сюди їздив з самого дитинства. І на рибалку, і раків ловити, і відпочивати. Можна сказати, все життя було пов'язане з цією річкою. <laughs> А що такий звук виходить? Короче, там гиря на кілограм. Буль. Мікропокльовочки. Ну, я поставив туди дві кукурузки мариновані. І хтось їх потихеньку щипа. Мабуть, зараз достану, поставлю. Оно, оно, воно покльовка.
Черв'як.
Черв'яка.
Опаришем тягають.
Да, це не короп на фідер. <laughs> А то зрелище було. Ладно, поставлю я кука. Може, кук будуть охотніше брати. Я переполовинив твій кусочок мастирки.
Я дивлюсь, більшу половину взяв.
Ну а як же, я ж більший, важчий, старший. Що ще? Значить, мені більший кусочок мастирки. Туди так недалечко. Все. Є таке враження, що ви дивитесь на нас з дрона. Це просто тут такий високий обрив, високий берег. Ось така, бачите, тропінка йде сюди вниз. Спускаємось. І оце наше місце.
Чув? Що ж?
Трусилась, трусилась.
Ні, бубнець чув?
Да. У мене ж снасті заряджені на велику рибу, тому мене і не клює. Я, мабуть, зараз одну кормушку таки поміняю, одну оставлю флет, а на одну поставлю кормачка, там може хоч веселіше буде.
На що ви є?
Бачите, кормушечку поміняв, і зразу покльовка. Є карась. <laughs> Є карасіна. Перший.
Ще гляди, обловиш мене.
Ну, тут тоненькі гачечки такі. Тут інтернет навіть є. Можна коменти переглянути. Ого! <laughs> Це самий крупний, мабуть.
Ага.
Де який кабан. Я ж казав, все крупніше і крупніше. Дійдемо до пів кіла. Це вже таке, як не дай воді.
Нічого.
Є, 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 є. Ой, хороший деякий. Та куди ж ти на мої речі?
Так він хотів на стульчик.
Ай. На стульчик.
І в мене клює, блін.
Воно як клює хорошо. <laughs> Дуплети пішли, Свет. Да, і де який хороший теж. Та що ж ти? Ай-яй-яй, Семен Семенович. Ще впусти карася.
Ні, карася не впустив.
Деякі хороші пішли клювати.
Ага. А от ти ж сказав, що чотири буде кльов.
Да, це ж вечірній кльов почався. Я ж казав, в шістнадцятій годині. Дивіться, які хороші. А, теж якась краснуха чи що це таке. Вся риба якась в цьому році. Не гаразд.
Оце ти вже пішов на глибину? Чи ти присів?
Ні, це так стою.
Ти щас всю рибу розпугаєш.
Глянь. Ти достав фідер чи ні? Кинув його в воду.
Да, ось сюди який карась.
Гля.
Ой. Ось який ще один.
Тільки закинув. Кльов почався.
Бачите, карась пішов в рознос. Почав клювати
Леску не бачу, нічого не бачу.
на всі удочки і на все. Воно, який карась хороший.
Оп. Це кльов почався. Так?
Так.
Глянь, які гарні. А де у нас карасі?
Воно в відрі тіньочку.
А ти ж хотів.
На флет кормушка не клює. Міняю, ставлю кормачки. На кормачки діло йде.
Забагрені чи що?
Що він так?
Якось.
Ні, то він крутився.
На.
Ось які добрі карасі.
Ага.
<laughs> Прямо лапать такий.
Ой, ой-ой-ой.
Тихо. Ось які гачечки. Раз тако.
Тут гачки, звісно, в тебе дуже класні.
Тільки глотнув і все. Світа питає, коли почнеться вечірній кльов? Я взяв і ляпнув, кажу, чотири часа вечора. Тільки стукнуло чотири часа вечора і пішов клюв. Так що не обов'язково сюди їхати зранку. Можна і на вечірній кльов і наловити. Куди ви вискакуєте? Ай-яй-яй. Мастирка вже в нас закінчується. А в мене був отакий пелець. Нектар. І чудово ловить. До речі, пелець від Технокарп. Ну, тож він так і клював, такий маленький.
Ні?
Катаються хлопці. Ну як вам, друзі, такий контент? Ловля карася на дикарі. Ми могли б більше десь виїздити на такі дикі річки, водойми. Взагалі цікава рибалка. Багато покльовок. Нам подобається. Смика, смика. <laughs> Єсть. Єсть.
Я як-то в тебе не відчуваю рибу. Я не...
Ну я бачу по удочці, що вона є.
Опа. Глянь, непоганий.
Звісно, непогано.
Бач, який?
Угу.
Да, один куб зняли, один є. Ти був прав.
Та все вже.
Ну, ну є що ти.
Так така покльовка була.
Ну я ж. Я ж оператор, я до камери. А ти тяни, от який кабан.
Ніфіга собі.
Ти глянь, ти глянь, які карасі.
Нічого собі.
Ой-ой-ой. Ти глянь, які карасі. Слухай, так ми не тільки насолимо, а ще й нажаримо.
Да, дивись, які здорові.
Я думав, тут тільки маленькі живуть карасі. А тут, оказується, такі крупні, що ще й на жарьоху підуть. Ідеть, родимый.
Тихо.
Бач.
Сиди. Глянь.
Чем дальше, тем крупніше. Ага. Опа, опа.
Єсть.
А ну, сніми мене. А, не надо снимать. <laughs>
Зійшов чи бичок?
Бичок ось. Ну що ж, друзі, хотіли ми половити до вечора, але я думаю, що чекати не будемо. Піймали два десятка карасів, я думаю, досить. Нам подобалось, а тепер головне, щоб подобалось і вам. Чекаємо від вас відгуки, коменти. Рибалочки кінець, хто дивився, молодець. Всім пока і до зустрічі.